Доброго дня, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua і дане відео буде присвячено черговому тесту поліролей та очисників для пластика. В сьогоднішньому тесті в нас буде 4 зразки поліролей від таких виробників, як Sheron, Bardahl, Sonax і Turtle Wax. Кожен з цих зразків ми по черзі випробуємо на ось цьому шматочку пластику. Це безпосередньо пластиковий поріг автомобіля, здається, Toyota Camry. Я цей поріг навмисне трішки зіпсував, тобто тут є якісь подряпини, потертості, вигорівші частини пластику. І зараз за допомогою всіх цих поліролей ми спробуємо відновити новий вигляд пластику і порівняємо, який з засобів краще підходить для таких ситуацій. Отже, ця деталька в нас поділена на 5 однакових діляночок. Першу, другу, третю та четверту ми обробляємо різними засобами, а п'яту залишаємо необроблену, для того, щоб порівняти пластик необроблений з обробленими ділянками. Ну і так само ми можемо порівнювати між собою всі оброблені ділянки для того, щоб визначити, який з поліролей працює краще. Почнемо тестування з поліролю Sheron. Це звичайний спрей з антистатичним ефектом, тобто це означає, що даний засіб знімає статичний електричний заряд з поверхонь і, відповідно, ці поверхні не примагнічують до себе пил. Але якщо пил є в салоні автомобіля, то він буде осідати на пластикових та інших поверхнях під дією гравітації. Тобто засоби з антистатичним ефектом не видаляють пил з салону автомобіля. Просто вони знімають статичний заряд з різних поверхонь, ну і відповідно там пил менше осідає на цих поверхнях. Але якщо в машині брудно, то в машині брудно. Спосіб застосування тут, в принципі, стандартний. Засіб можна наносити безпосередньо на саму поверхню або за допомогою аплікатора. Мені подобається наносити за допомогою аплікатора, тому що так ми можемо точніше наносити засіб, і поліроль не потрапляє там на текстильне оздоблення салону або скло, звідки його видалити вже набагато складніше. То якщо засіб призначено для пластика, то ми відповідно маємо обробляти ним пластик. Склад тут дуже складний, описано багато якихось компонентів та незрозумілих назв, але нібито основу складають якісь аліфатичні вуглеводні. Що воно таке, мені невідомо, але зазвичай ось подібні спреєві аерозолі робляться на основі силікону. Тут якась зовсім інша рецептура, дуже багато компонентів з незрозумілими назвами, ну і тому мені цікаво подивитись, як це все працює вкупі. Перед застосуванням флакон з поліролем потрібно трішки струсити, ну і далі можна наносити або на поверхню, або на аплікатор. Я наношу на аплікатор, Дуже багато засобу, щоб ні у кого не виникло сумнівів, що засобу було мало і тому він там, можливо, погано спрацював. Обробляємо всю поверхню. Рухи мають бути направлені в різні сторони, тобто наносимо і по горизонталі, і по вертикалі. Потім ще ось так по колу рухаємось для того, щоб максимально рівномірно нанести засіб і заповнити тут всі тріщинки, якісь нерівності тощо. В принципі, цього вже достатньо. Далі нам потрібно почекати там буквально 5 хвилин для того, щоб засіб полімеризувався, підсох, і ми побачили кінцевий результат. І поки це буде відбуватись, ми можемо обробляти наступну ділянку. Наступний учасник – це очисник пластика від Bardahl. Майже щоразу, коли ми порівнюємо очисник з поліролем, у деяких наших глядачів виникають зауваження, який сенс порівнювати очисник з поліролем. Тому пояснюю. По-перше, майже всі виробники очисників заявляють, що після їх використання у пластика з'являється там глибокий чорний колір, маскуються подряпини тощо. Хіба що тільки очисник не створює якийсь там захисний шар, на відміну від поліроля. Тобто пластик, очисник, згідно опису, має відновлювати не гірше, ніж поліроль. По-друге, в нас є досвід, коли очисники краще маскували подряпини і відновлювали колір пластику, ніж там спеціальні поліролі, які для цього призначені. Тому завжди цікаво порівняти, там, наприклад, очисник з справжнім поліролем і подивитись, як ці засоби працюють насправді. На жаль, інструкція до цього засобу не має перекладу, тому достеменно невідомо, які в нього характеристики і на що він здатний. І якраз по цій причині ми будемо випробовувати його на практиці. Спосіб застосування будемо використовувати аналогічно першому засобу. Взбовтуємо флакон і далі рясно наносимо засіб на аплікатор. Починаємо обробляти наш пластик. Виробник зазначає тут матовий ефект, що подобається багатьом автомобілістам. Ну і поки що, як ми бачимо, ефект досить непоганий. Пластик повністю почорнів, відновився його колір, але ще потрібно трішки почекати, поки поверхня повністю висохне, а засіб полімеризується. В принципі, на мій погляд, цього достатньо для того, щоб вже побачити якийсь результат. І поки ми будемо чекати результат, переходимо до наступного учасника. Третій учасник – це засіб від Sonax. Тут виробник також зазначає, що цей засіб дуже добре очищає пластикові або інші поверхні, наприклад, дерев'яні, і при цьому надає поверхням блиску. І також має антистатичний ефект. Тобто, по суті, це очисник, але цей очисник надає поверхням блиску і має додаткові властивості. Тому ми його також порівнюємо з іншими засобами для догляду за пластиком. Спосіб застосування аналогічно першим двом засобам.
Думаю, цього буде досить для маленької діляночки. І починаємо відновлювати наш пластик. Поки засіб свіжий, ефект дійсно класний. Все блищить, все чорне. Але нас цікавить, що буде після висихання. Наносимо рухами, направленими в різні сторони, і я завжди завершую нанесення будь-якого засобу рухом по колу. Все, третя діляночка у нас оброблена. Переходимо до фінальної четвертої. Четверту діляночку будемо обробляти засобом від Turtle Wax на основі силікону. І тут навіть в інструкції вказано, що цей засіб створює на поверхні захисний антистатичний силіконовий шар. Ну і також тут, як і у будь-якого аналогічного засобу, є ароматична віддушка, але виробник зазначає, що аромат буде триматися аж до 8 днів. Тобто, якщо ви раз на тиждень обробляєте пластик цим засобом, є велика ймовірність того, що ви будете економити, наприклад, на ароматизаторі для салону автомобіля. Також тут є велика ймовірність, що засіб може створювати надмірний блиск. І навіть в інструкції вказано, що якщо поверхні сильно блищать, потрібно взяти вологу серветку, там мікрофіброву, наприклад, і трішки протерти поверхню. Це допоможе нам притушити блиск, якщо він буде надмірним. Але я, наприклад, от навіть зараз, коли засіб ще свіжий, мокрий, не бачу, щоб поверхня там якось сильно блищала. В принципі, все. Всі діляночки оброблені. Тепер чекаємо 5-10 хвилин і будемо порівнювати результати. Отже, минуло 10 хвилин, і стосовно очисників пластика, на жаль, дива не сталося. В принципі, ці засоби все ж таки мають такий не досить виражений відновлювальний ефект. Але тим паче, ось на ось цих ділянках, де пластик в нас не вигорівши, а тільки має подряпини, колір пластику став більш насиченішим і глибшим, тобто пластик почорнів. Але на тих ділянках, де в нас пластик вже такий сірий вигорівший, очисники все ж таки не змогли відновити його повноцінний колір. Також маскування подряпин у очисників не найкраще. Але хочу зазначити, що обидва очисника, в принципі, мають право на існування, і я їх рекомендував би саме для нових автомобілів, де пластик ще не пошкоджений, для того, щоб захистити пластик від вигорання і також для надання там антистатичного ефекту поверхні. Що стосується поліролей, то тут поліроль від Sheron проявив себе вже набагато краще, ніж очисники від Bardahl та Sonax. Ми бачимо, що на ось цій ділянці, де пластик у нас вигорівший, ось можемо порівняти, тут у нас була малярна стрічка, колір пластику став значно чорнішим, і це відрізняється також від діляночки, яка оброблена засобом Bardahl. Тобто насиченість і глибина кольору в нас тут кращі. Ну і маскування подряпин, можливо, також тут на більш такому високому рівні. Але все ж таки найкращий результат в даному тесті продемонстрував засіб від Turtle Wax. В даному випадку подряпинки в нас замаскувались краще за все, і також ми тут спостерігаємо найчорніший колір пластика. Навіть ось на ось цій діляночці, де в нас пластик такий сірий вигорівший, ми бачимо, що колір пластику набагато кращий, це такий справжній чорний глибокий колір. Тому для відновлення постраждалого пластику, а також для догляду за пластиком або іншими поверхнями, цей засіб можна однозначно рекомендувати. На цьому в мене, як зазвичай, все. В коментарях під відео напишіть, якими засобами для догляду за пластиком користуєтесь саме ви. А я з вами на цьому прощаюсь. Бажаю мирного неба над головою і все буде Україна!